Ще один страх – те, що зброя опиниться в руках ворога. Почнемо з того, що на Червоній площі стояли леопарди. Давайте почнемо з того, що більшість озброєння в будь-якому випадку трофеїться під час бойових дій. Ми розбираємо шахеди на елементи для того, щоб дізнатися, з чого вони створюються.
Так.
Те саме відбувається у ворога. Більшість рішень, які потім до нас прилітають, це за рахунок якісного аналізу озброєння, яке ми використовуємо по території Російської Федерації. Тобто вони крадуть наші ідеї і їх швиденько масштабують.
Швиденько наскільки?
Дуже швидко, дуже швидко, тому що вони собі можуть дозволити це.
Звідки в нього таких можливостей?
І от для того, щоб ми могли дозволити собі швидко масштабувати деякі виробничі потужності, нам потрібен експорт озброєння. Чому? Давайте повернемось до американської DARPA, це агенції оборонної, яка вкладає і інвестує вже в той продукт, який на 10% показує ефективність. Тобто ми умовно розуміємо, що якщо би ми, наприклад, коли ми запропонували свій дрон на оптоволокні, і він не пішов, тому що хтось з генералів вирішив, що це якась єрунда, а росіяни почали масштабувати, хтось на Заході би сприйняв би це, а це гарна ідея, тобто його можна використовувати. І у нас було б вже розогнане виробництво, просто потім його почали б закуповувати. Дрони-перехоплювачі були запропоновані в 2023 році як і одиниця перехоплення повітряної загрози у вигляді шахеду. Що ми зараз бачимо? 25-й рік, ми тільки кажемо про якусь тисячу на місяць.